На Волині чоловік, щоб переїхати кордон, сховався під ковдрою у вантажівці. Його зловили вночі в пункті пропуску «Ягодин». 53-річний житель міста Володимир, аби оминути прикордонний контроль, сховався у спальному відсіку вантажного автомобіля під ковдрою. За кермом транспортного засобу, що прямував на виїзд з України, був громадянин Польщі. Стосовно волинянина правоохоронці склали адмінпротокол. А от водієві далекобійнику може загрожувати кримінальна відповідальність.
Добрий вечір. Ви водій? В талоні один? Привідкривайте. Шановний. Шановний. Що, спить? Чи п'яний?
Не, спи.
М?
Спи.
То будіть.
Вставай.
Добрий вечір.
Добрий.
Документи де ваші?
Які документи?
Які посвідчують особу. Ви знаєте цю людину? Це ж ваша машина чи ні?
Немає.
А як він тут опинився, що це ваша машина? І ви не знаєте цю людину? Дайте паспорт, будь ласка.
Мій рук.
З ваших рук?
Так, будь ласка.
Ще які у вас є документи?
Все.
Все?